Привіт, друзі! Залишайтеся зі мною до кінця, бо сьогодні ми будемо творити магію, перетворювати заздрість чорною у білою. Але я шуткую, звісно, направду ми зробимо її інструментом вашого розвитку. Спочатку розберемося з термінами. Заздрість не буває білою чи чорною. І це точно не шкода вам від людини, яка заздрить, а шкодить лише тому, хто заздрить. Чому це відбувається? Бо так звана чорна заздрість – це більше про самокритику і самокопання, аніж намагання нашкодити комусь. По типу, чому вона така, а я не така? Я що, гірша? Або про дитяче, і я так хочу, так знаєте, тупнути ще ножкою. Тобто це про заниження себе, знецінення себе і ввімкнення захисного механізму регресії, коли ми з дорослої позиції регресуємо в таку дитячу. То що ж робити, ви спитаєте мене? Точно магію творити ми не будемо, але ми будемо перетворювати чорну заздрість у білу шляхом увімкнення критичного мислення, тобто аналіз і менталізація. Наш мозок – наше все. Спробуємо побачити себе за рік, за два чи три тому назад і будемо оцінювати, порівнювати свій прогрес, тобто себе минулою із собою теперішньою, із собою, якою я хочу бути в майбутньому. Далі будемо переглядати бажання. Не у мене немає, я так хочу, а у мене є, але я хочу ще й ось так. Спробуємо побачити об'єкт заздрості не як ідола, а як людину з реальними здібностями, які можна проаналізувати і використати для свого розвитку, якщо то буде відгукуватися. Тобто, по суті, будемо активізувати нейропластичність нашого мозку. Якщо ця людина, якій ми заздримо, змогла, значить і я зможу. Таке інтерпретація і трактування допомагає підвищити рівень внутрішньої мотивації і таки почати зрушення з точки невозврата. Якщо вам відгукнулося, то ставте лайк, пишіть в коментарях, зберігайте, поширюйте це відео і записуйтеся на консультацію, щоб заздрість більше не була магічною сутністю, білою чи чорною, а стала вашим інструментом розвитку. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!